Три роки ми чекали на оновлення Террарії, яке останній раз вийшло ще в двадцять другому році, і тут вже є інформація офіційно від розробників Re-Logic, які заявили, що вже з середини грудня до е, кінця січня вони випустять новий патч один точка чотири точка п'ять, який принесе дуже багато тони контенту, а особливо нові біоми, вороги, бомби, боси, меблі, предмети, і навіть десь зазначено було, було, що добавлять навіть автомобіль. Досить цікаво е, буде глянути взагалі, чи грали ви Террарію, подобаються вам ці ігри чи ні, тому що мені так, я пробував на Steam Deck, вона грається просто ідеально. І е, де, деякі інформації зливали, вони ще там не всі підтверджені офіційно, ми побачимо, що вони дійсно будуть. Але разом з тим, якщо це вийде, то це буде дуже великий день для фанатів, які чекали оновлення три роки. Так що напишіть в коментах, чи будете ви грати з друзями, чи подивитесь стрім, чи просто пройдете повз цієї новини. Цікаво буде дізнатися. Ну і підписуйтесь на канал, далі буде більше ще кращої інформації для вас.